Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Дути чи не дути? Зупиняє поліціянт, перевіряє документи, а потім говорить: від вас тхне спиртним. Мова не зв'язана, обличчя червоне. Підозрюю, що ви вживали. Будете дути в драгер? Як правильно на це відповісти, щоб не отримати 17 тисяч гривень штрафу за статтею 130 КУпАП, позбавлення права керування на 1 рік, перездача іспитів із сплатою у 8 тисяч гривень? Розповім у цьому матеріалі, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Тож, яка послідовність? Перше. Одразу переконайтеся, що поліціянт здійснює відеозапис. Але з практики скажу, якщо відео не на їх користь, то воно зникне. Тож ви повинні завжди включати свої технічні засоби. Друге. Перевірте сертифікат драгера та свідоцтво про повірку. Там повинна бути дата, до якої прилад чинний. І обов'язково порівняйте його заводський номер із свідоцтвом та сертифікатом. Третє. Оскільки поліціянти іноді, це я м'яко сказав, махлюють з відео, вимагайте залучення двох свідків. Це ваша гарантія та безпека, якщо складуть протокол. Четверте. Завжди самостійно розпаковуйте мундштук для драгера та перевіряйте цілісність целофану пакування. П'яте. Якщо драгер показав в межах норми до 0,2 проміли і вас просять дмухнути повторно, тобто ще раз той же самий мундштук, ніколи цього не робіть. Вимагайте новий, бо повторний видих у той же мундштук покаже однозначно і явне перевищення норм. Шосте. Не згодні з результатами, обов'язково вимагайте доставлення до лікарні для проведення повторного тесту. І завжди, наголошую, завжди записуйте у протоколі свої зауваження. Наприклад, не надали сертифікат, двічі дмухнув в один мундштук, не відвезли до лікарні, відмовилися залучати свідків і тому подібне. Чому? Бо зараз діє не презумпція невинуватості, а презумпція винуватості. Адже потрібно поповнювати бюджет з усіх джерел.
Тому на дотримання вимог закону чи процедури можуть і не звернути увагу. Як сказав один суддя апеляційного суду, так, я бачу, процедура явно порушена, але водій винен, бо не написав зауваження. Тож, якщо ви на місці не написали зауваження, то суди вважають, що ви викручуєтеся та намагаєтеся уникнути відповідальності. Якщо, наприклад, раніше нероз'яснення прав відповідно до статті 268 КУпАП, зокрема, не надання можливості скористатися правовою допомогою прирівнювалося до закриття справи, то зараз це не працює. Розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.